З 19 по 24 грудня Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує мешканців Коломиї та гостей міста на другий всеукраїнський театральний фестиваль сценічних першопрочитань "Коломийські представлення".
Урочисте відкриття фестивалю відбудеться 19 грудня о 17:30. Продовжить це вистава Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка під назвою «Скляний звіринець. Мандрівка у тепер і тоді». Другий день фестивалю розпочнеться о 12-й годині казкою «Три міхи хитрощів» Вінницького академічного театру ляльок. Вже о 18:00 Львівський академічний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича представить філософсько-комедійну містерію «Панночка». 21 грудня в полудень планується мюзикл «Скрипаль на даху» Івано-Франківського академічного театру ляльок імені Марійки Підгірянки. А увечері виступатимуть гості з польського міста Ельблонг, театр імені Олександра Севрука з комедією «Ведмідь». Четвертий фестивальний день відкриє Закарпатський російський драматичний театр музичною казкою «Пан Коцький». А о 18-й годині на сценічні підмостки вийде Кримсько-татарський академічний музично-драматичний театр із драмою «Незгасаючі зірки». 23 грудня виступатимуть господарі фестивалю – Коломийський академічний драматичний театр імені Івана Озаркевича з сучасною містерією «Екоус». Цього ж дня ввечері концертну програму презентуватиме спеціальний гість фестивалю – легендарний індійський актор, співак і танцюрист Маніш Сінгх Капур. Фінальним акордом другого театрального фестивалю «Коломийські представлення» стане вистава Львівського національного академічного драматичного театру імені Марії Заньковецької «Небилиці про Івана». Відбудеться дійство 24 грудня о 18 годині.